Кременчук, 16 травня, швидкі новини. Сьогодні вночі росіяни знову масово атакували Київ. 18 ракет різного типу, 6 кінжалів, 9 калібрів, 3 балістичні ракети. Наша ППО спрацювала на відмінно, всі ракети були знищені. Україна офіційно вступила до кіберцентру при НАТО. В штаб-квартирі центру в Талліні сьогодні офіційно піднято прапор України. А вчора пізно ввечері було затримано голову Верховного суду Князєва. Його зловили представники НАБУ на хабарі майже у 3 мільйони доларів. За даними НАБУ, цей хабар йому передав через адвокатське бюро власник акцій компанії «Феррекспо» Костянтин Жеваго. Як вчора і обіцяв, сьогодні повідомляю, Макдональдс у Кременчуці нарешті відкрився. Працює з 7 ранку до 22 години. Вчора ввечері на трасі Полтава-Кременчук сталася страшна аварія. Зіштовхнулися автомобілі ВАЗ-2106, ГАЗ-31105 та мопед. Внаслідок аварії, на жаль, водійка ВАЗу загинула на місці. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. З вас лайк і підписка.